Вітаємо на каналі КТМ Новини. І сьогодні такі теми. Відзначили День захисників та захисниць. Волонтери об'єдналися та зібрали на позашляховик. Відкрили ветеранський хаб. День захисників та захисниць України, а також День українського козацтва Олександрійська громада відзначила покладанням квітів у пам'ять про загиблих військовослужбовців, а також врученням відзнак тим, хто зараз боронить незалежність та суверенітет нашої країни. На тематичних заходах була і наша знімальна група.
1 жовтня, у День захисників та захисниць, в Олександрії відбувся ряд заходів. Так, цього дня родичі загиблих військовослужбовців прийшли на алею пам'яті, аби вшанувати своїх найрідніших, які віддали життя в боях за Україну.
Сьогодні ми на алеї пам'яті і не можемо згадати самих сміливих, самих відданих, бо там на передовій саме вони. Вони не могли не піти, але вони пішли, тому що за їх спинами ми. І вони завжди стоять на готовності, щоб захистити нас. На жаль, старший загинув. Казав: бабуся, ти будеш пишатися мною. Я пишаюсь тобою, синок, пишаюсь. Менший просила, маєш право вже бути зі мною. А він сказав: ні, бабуся, я ніколи не дозволю, щоб чийсь берц ворожий ступав по землі рідного міста, рідної України. Хто ж як не ми? Ми повинні, повинні стояти до кінця. Да, бо інакше не можна.
Участь у заході взяли представники влади, військовослужбовці, ветерани та містяни. Присутні долучились до загальнонаціональної хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять всіх, хто віддав життя за Україну. Після скорботу за загиблими захисниками та захисницями присутні висловили покладанням квітів на алеї пам'яті та біля пам'ятного хреста на площі біля міської ради. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулось вручення медалі за участь у національному спротиві, а також подяк тим, хто боронить незалежність і суверенітет країни.
Шановні олександрійці, гості, дозвольте сьогодні привітати кожного з вас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, зі святом захисника і захисниці. Нехай кожного з вас Пресвята Богородиця оберігає. Нехай нам, нашим захисникам і захисницям, надає сили, мужності і оберігає від ворожої кулі.
А ми повинні завжди вірити, вірити в нашу перемогу, бо Україна має право на життя. Україна повинна бути європейською, незалежною, вільною державою. Державою, в якій будуть жити і її розбудовувати наші діти, наші внуки. І про Україну будуть говорити в Європі, бо саме Україна захищає зараз Європу від злої нечисті.
З Днем українського козацтва присутніх привітав і міський голова Сергій Кузьменко.
Ми, українці, традиційно на Покрову, на козацьке свято завжди любили і будемо любити це свято. Адже це гарний день для того, щоб бути разом, для того, щоб об'єднатися, для того, щоб згадати наші традиції, для того, щоб погомоніти, поговорити і відсвяткувати. Не можемо сьогодні цього зробити. Не можемо сьогодні святкувати, адже маємо боротися, боротися і працювати. Тому сьогодні відзначаємо цей важливий день в житті нашої держави, День захисника і День захисниці. В церквах молимося за те, щоб наші козаки, щоб наші сили оборони здолали цю нечисть, яка прийшла на нашу землю, і ми знову змогли жити в мирній Україні.
Після урочистостей учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Великого Кобзаря.
Разом наближаємо перемогу та підтримуємо донатами захисників. Такі пости чи не щодня можна побачити у волонтерів. Найчастіше збирають на дрони, реби та автівки. Так, нещодавно олександрійські волонтери, об'єднавшись, зібрали на позашляховик для військових, що воюють на Куп'янському напрямку. Докладніше розкажемо у нашому сюжеті.
Краще привітання до Дня захисника та захисниці – це наша підтримка і донат, впевнена волонтерка Ксенія Штепа-Хода. Щодня нові запити, збори, і вона вдячна, що олександрійці не залишають їх поза увагою.
Сьогодні я знову тут, знову з вами. Виключно для того, щоб подякувати шаленій, неймовірній кількості людей. Це олександрійці, це із Кропивницького люди, новопражани. Ви знаєте, дуже багато новеньких, які почали так інтенсивно донатити, що Оксаночка просто у шоці, ви розумієте, в дуже приємному шоці. Будь ласка, результат. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що таку кількість коштів В мене гріє серце, тому що за 2 місяці нашої роботи я отримала на картку близько 100 тисяч гривень. Половина з них, звісно, пішла на цю автівку, половина на ремонт та запчастини 4 військових авто. І плюс ще і комплект гуми, і ще препарат для боротьби з гризунами. Бо ви розумієте, що в таких польових умовах, в яких проживають хлопці, там атака не тільки дронів, а ще й гризунів. Тому я безмежно вдячна тим, кому болить війна, хто живе нею. І дякую всім за підтримку.
Позаду волонтерки позашляховик, який разом з волонтерами «Моя броня» та Євгеном Озірним придбали для хлопців, які боронять Україну на Куп'янському напрямку.
Даний збір вдалося закрити спільними зусиллями, відповідно, Оксана зі свого боку, Женя, який займається за кордоном автівками, підбором і завезенням. Ну, а ми зі свого боку, фонд «Моя броня», завдяки бізнесу, близьким друзям, тому що збори зараз не афішуємо, розуміємо, як всім складно збирати, так кожні по 100-200 гривень, тому дуже вузьким колом вдалося нам закумулювати кошти, частина яких пішла, власне, на цю автівку, що позаду мене. Дана автівка поїде в Куп'янському напрямку, 43-я бригада, артилерійський взвод, там, відповідно, є і наші олександрійці, і таким чином от один із запитів закрили, тому що було завезено декілька автівок. За останні півроку співпрацюємо з Євгеном вже досить плотно, так би мовити, і з нашого боку, як фонду, там всі митні справи, всі ці документації вже завезено, напевно, більше 20 автівок в цілому. Тому це така інформація, яку ми не публікуємо в соцмережах, але вона є в базі, тому що ведеться певна звітність, передається на митницю і таким чином рухаємось.
Автівки, дрони, реби потрібні щодня. Враховуючи ситуацію, служать вони недовго. Зазвичай військові звертаються за допомогою до волонтерів, коли вже їх власні автівки розбиті.
Ситуація на сьогоднішній день дуже-дуже складна в плані потреб, запитів, особливо закриття зборів, тому що автівки, дрони, реби – це зараз те, що найактуальніше, ми, відповідно, розуміємо ціновий сегмент всього цього. І закрити власними зусиллями дуже складно. Тому частину коштів акумулюють безпосередньо хлопці самі, якщо є на то змога. Частина коштів акумулюється завдяки публічним зборам або благодійним фондам, чи то бізнесу, як я сказав. І таким чином вдається пришвидшити всі ці збори, щоб їх якнайшвидше закрити.
До речі, цього разу Євген Озірний за кордону пригнав 3 авто. 2 з них були придбані виключно на кошти військових. А авто від волонтерів вже на передовій.
В Україні активно відкривають ветеранські хаби для підтримки ветеранів війни та їх родин. Ці простори створюють для надання різноманітної допомоги, психологічної підтримки, медичних та правових консультацій. Головна мета хабів – підтримати ветеранів та допомогти адаптуватися у цивільному житті. Центр підтримки ветеранів та їх родин запрацював також в Олександрії. Докладніше далі.
В Олександрії розпочав роботу ветеранський хаб. Його основна мета – допомогти ветеранам адаптуватись до цивільного життя після повернення з війни. Поки що у хабі можна отримати психологічну підтримку, але у планах розширити спектр послуг.
Незважаючи на те, що хаб тільки відкрився, вже плани на майбутнє є. Я впевнена, що це буде не тільки психологічна допомога, не тільки психофізична допомога, а це буде місце, де будуть гуртуватися ветерани, діючі військові. Це буде той простір, де знайдуть розуміння від фахівців і сім'ї захисників. Плани будуємо. Впевнена, що до хабу будемо залучати як працівників, як і військових діючих, так і військових уже ветеранів війни.
Ветеран російсько-української війни на власному прикладі знає, з якими проблемами найчастіше зіштовхуються військові.
Найчастіше і найголовне – це первинна допомога, особливо ті, хто отримали якісь поранення, отримують ампутації і звичайна допомога вирішенню якихось бюрократичних питань, від яких ми ніколи не дінемося, і на цьому багато що зупиняється. Люди втрачають мотивацію, закриваються в собі, там десь виїжджають в село, починають вести не дуже тверезий спосіб життя. Таке. І їх потрібно звідти діставати і допомагати їм повертати в суспільство.
Сьогодні у ветеранському хабі вже проходять активності з психологічного розвантаження з дружинами та матерями загиблих військовослужбовців.
От цей хаб, який сьогодні фактично починає свою роботу, він буде дійсно таким місцем надання послуги, да, як психологічної, так і соціальної, тим людям, які її потребують. Очевидно, що мова йде про ветеранів, очевидно, що мова йде про родини, які в важкій ситуації. І тут будуть працювати і фахівці міської ради, фахівці Приютовської селищної ради, ну і наші партнери з громадської організації. Я хочу їм подякувати за ініціативу, за хорошу енергію, за знання справи.
Простір створений завдяки співпраці між Олександрійською та Приютівською громадами у партнерстві громадською організацією «Важлива». Їх очільники закріпили партнерство підписанням меморандуму.
Реалізація спільних проєктів з іншими територіальними громадами має значно більший ефект, коли одна тільки громада реалізує будь-який проєкт. Враховуючи, що приміщення, в якому ми знаходимося, належить до комунальної власності Приютівської селищної ради, а знаходиться воно в місті Олександрія, воно має вигідне і цікаве, зручне Положення як для жителів міста Олександрії, так і для жителів Приютівської громади з точки зору звернення, з точки зору логістики, куди можна звернутися. Тому було прийнято рішення зробити спільний проект, реалізація спільного ветеранського хабу виключно для зручності всіх майбутніх потенційних користувачів послуг.
В рамках проєкту «Сила жити» на психологічну підтримку можуть розраховувати не тільки захисники, а й захисниці.
Ми хочемо покращити психоемоційний стан жінок. Наша цільова аудиторія – це жінки ветеранів, жінки загиблих, ті, хто постраждав від війни. Я думаю, сьогодні кожна жінка – це наша цільова аудиторія. В основному, чому ми працюємо з жінками? Тому що наша організація, вона працює з жінками. Разом з тим ми будемо надавати психологічну підтримку і вже надаємо так само і чоловікам, адже це дуже-дуже потрібно в наш час. В межах цього проєкту заплановано зробити. Він розрахований на рік. В межах цього проєкту одна зі сходинок – це створення центру психологічної підтримки «Сила жити» на базі ветеранського хабу, за що ми дуже вдячні нашій владі, представникам Приютівської, Олександрійської громад, що пішли нам на зустріч. Також це надання послуг в просторах підтримки важлива в Приютівській, Знам'янській та Кременчуцькій громаді. На базі цих просторів у нас відбуваються групові консультації психолога, також психолог надає індивідуальні консультації і так само наша експертка з медицини психіки та тіла проводить сесії з медицини психіки та тіла.
Кваліфіковану допомогу надають сертифіковані експертки з медицини психіки та тіла.
Хто ці люди, які можуть отримати послуги, да, в рамках нашого проєкту? Це безпосередньо жінки воїнів, жінки, які зазнали втрати, це і ветерани, це і ветеранки, це всі, хто зазнав шкоди заподіяної війною. Для мене це справа особиста, і я покладаю на то всі свої сили, адже я спочатку перед тим, як надавати послуги, на жаль, потребувала їх, оскільки мій чоловік рік назад загинув в бою. І зараз я точно знаю, що ця програма працює, що вона має результати. Я на собі відчула цю ефективність цих всіх проведених методик і зараз хочу поділитися з усіма і розповсюдити її як не тільки в Кіровоградській області, а й далеко за її межі.
Працює ветеранський хаб з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Вихідні – субота та неділя. Розташований він по вулиці Поштова, 5. Також можна звернутись на ветеранську гарячу лінію за номером 073 525 01 01. Цілодобову та конфіденційну підтримку можна отримати у Вайбері та Телеграм.
Дякуйте захисникам і захисницям та допомагайте наближати перемогу.